Христос своїм народженням, пришестям у цей світ примиряє Бога з людиною. І так само цей вогник, який запалюється, він тим самим і для нас дає надію і вказівку на те, що Бог любить світ, що Бог народжується для світу, що Бог любить свій народ.
Вогонь, він є символом єдності, символом підтримки одне одного та допомоги іншим. Власне, і є другий головний обов'язок пластуна – допомога іншим. Поширюючи цей вогонь, він несе в собі те, як ми зараз, українці, відчуваємо цю таку темряву на собі, через якусь внутрішню темряву, також блекаути, які в нас є зараз, відключення світла. І цей вогонь є таким символом того, що ми можемо показати людям, що, отримуючи символічний вогонь з місця народження Ісуса Христа, ми здатні запалити серця інших українців.